Мужчина — это женщина, шея как опора. Есть фраза, не знаешь такую?
А скільки от має заробляти нормальний мужчинчик, щоб ти з ним хоча б там пішла на якесь побачення? От ти бачиш симпатичного мужчинчику, скільки ти хочеш, щоб він заробляв?
Давай трішки перефразуємо, скільки мій хлопець має заробляти, бо в мене хлопець.
Давай. Вот мотивація для тебе, мой дорогой.
Саме мій хлопець.
Поїхали. <laughs>
Хлопець, чоловік має заробляти не менше 2000 доларів.
Мгм. Це з орендою чи власним житлом?
Він має покривати ці
Ну, його проблеми, в принципі, правильно. Зачем это нам думать? А ми просто красиві. Значить, хорошо. А що можеш ти дати чоловікові?
вірність, турботу, смачні йому сніданки готувати, мій хлопець.
А це вже нічого собі, на минуточку. При тому, що ця дівчина ще й працююча, боже, просто ідеально.
Якщо рядом є така турботлива жінка, то <laughs> обережно тримайся.
Да. Ой, я ще тут <laughs> втрачаю свідомість, яка ідеальна жінка.
То такі суми, ну, це все достижимо. Дуже легко.
Це реально, 100%, господи, лівак пішли, державну зраду потім приплели, отлично, вообще 50 тисяч доларів підняли.
Коли правильна дівчина рядом.
Молодці, хлопці.